Так, депортують українців з Європи чи не депортують? Зараз пройдемося. Перше, в Україні ви щось там нелегально це виїхали. У вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили, борги за комунал. Зараз же ж повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною і Європою всіх оцих справ. Україні дуже потрібні громадяни. І Європа, якщо ви ще не легалізувались, не влаштувались нормально, якщо досі мову не вивчили, по відвертому таких українців дуже багато. Welcome, ви потрапляєте під цю категорію. Потім десь ви там перевищили за кордоном швидкість, буквально на 15 кілометрів, чи щось іще от сталося, якісь чеки, білети не проплатили, комуналку. От вам достатньо попасти просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду людину в органах, в структурах, яка працює, і все, welcome. А наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону без ніяких справок, бумажок, договорів відбливо і передають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш. Ну тому треба зараз бути дуже обережним. І знову в Європі кримінальщину дуже легко отримати. І все, і ви претендент просто на евакуацію.
Тому, друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо ні в коєму випадку не беріть переводи, не криптою, не там грошима, да.
Нічим взагалі, все абсолютно.
Тому що відразу ви попадаєте на гачок і за вами вже починають дивитися. Загроза національній безпеці Цій країні, в якій ви знаходитесь.
Безпеці.
І ось сюди треба бути дуже обережним, бо може туди попасти що завгодно, взагалі що завгодно. Ви перевищили швидкість, ви представляєте загрозу для німецького населення.
Царапнули десь стовп своєю же машиною, у мене таке було бампером. І це ж треба поліцію визивати і фіксувати це. Бо у нас ну царапнув своєю машиною якийсь стовп, яка різниця? А в Європі це все, це вже це, якщо ви поїдете, це буде як це скриття з місця преступлення, щоб ви розуміли. Навіть ну до такого доходить. Різна ментальність.